Хто винуватець вашого гормонального збою? Печінка, підшлункова, щитовидка чи яєчники? Давайте розбиратися. Наша щитовидна залоза. Вона відповідає за активність організму і, зокрема, за обмін речовин. Відповідно, коли її функція понижується, то обмін речовин сповільнюється. І що ми отримуємо? Набираєте вагу навіть на строгих дієтах і навіть при надмірних фізичних навантаженнях. Тепер сповільнена робота нашої щитовидної залози сповільнює роботу нашої печінки. А оскільки печінка відповідає не лише на фільтр, так, а це є гарна лабораторія, і що вона нахімічить, те ми і будемо мати. Відповідно, коли сповільнюється її жировий обмін, то ми знову ж таки маємо додаткову причину зайвої ваги. Крім того, сповільнений обмін сприяє тому, що ви набираєте поганий холестерин. А тепер зверніть увагу. Наші гормони синтезуються з доброго холестерину. Добрий холестерин – це є добрі жири. Добрі жири утворюються при добрій роботі печінки. Отже, виходить замкнуте коло. Якщо наша печінка застійна, вона не дає умов створитися добрим гормональним клітинам, зокрема тієї ж щитовидної залози. І виходить, що вона сповільнюється, сповільнює роботу печінки і ще більше, ще більше погіршується цей обмін речовин. І тепер знову увага! Ми всі знаємо, що при проблемах з яєчниками, з естрогеновими проблемами у нас порушується інсулінорезистентність, тобто проблеми з нашою підшлунковою залозою. Відповідно, вона, в свою чергу, знову-таки посилює оцей синдром полікістозних яєчників. Ще одне замкнуте коло. Але якби ж то одне, коли ми маємо застійну печінку, повертаємося до неї, вона блокує відтік ферментів нашої підшлункової залози, підшлункова починає набрякати, сама себе роз'ятрювати, і це ще одна причина до збою її роботи. Що ми отримуємо? Ми отримуємо додатковий фактор, що наша підшлункова збиває свої ж засвоювання інсуліну, інсулінорезистентність, так, і провокує нижче лежачі гормональні збої. Крім того, наша підшлункова залоза є залоза білкового обміну. Так? І ще ви пам'ятаєте з моїх дописів, що найбільш токсичні речовини – це проміжні продукти білкового розпаду. Що тоді виходить? Що дана залоза запускає механізм самоотруєння, аутоінтоксикації. Відповідно, наш організм попадає в хронічний стрес. А хронічний стрес – це що? Це кортизол. От вам ще одна причина гормональна, чому ви не можете справитися з вагою. І у вас же тепер набирається оцей кортизоловий животик, знову-таки ви з ним воюєте, результату немає. Отже, красунечко, щоб без дієт, без таблеток, без надмірних якихось фізичних навантажень, без клізм та іншої наруги над організмом привести вагу, а головне гормони в норму, потрібно пройти природні очищення і відновлення організму. Саме це ми робимо в нашій програмі. Для підбору програми перейдіть за посиланням під цим відео.